Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати! Подивіться, будь ласка, на наступну картинку і пригадайте, яку тему ми вивчали з вами на цьому тижні. Роздивіться уважно ці картинки. Що це? Назвіть їх. Давайте разом. Капелюх, шапочка, кепка, хустинка, берет і панама. Що це? Як можна назвати всі ці предмети одним словом? Так, це головні убори. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться на ці картинки. Відгадайте, що зайве. Назвіть чому. Так, сукня. А чому вона зайва? Бо шапка, кепка і берет – це головні убори, а сукня – це одяг. На наступній картинці що зайве? Так, це жилет, тому що кепка, хустинка і капелюх – це головні убори, а жилет – це одяг. Подивіться на картинку. Яка зараз пора року? Так, зима. Всі дітки одягли теплі шапочки, а одній дівчинці немає. Чи забула, чи загубила. Де пограємо і пофантазуємо, зліпимо для неї шапочку. Намалюйте спочатку контур шапочки. А тепер будемо прикрашати пластиліном. Зі шматочка червоного пластиліна я зліпила довгу, тоненьку ковбаску і прилепила її на форму. Тепер беру жовтий пластилін і теж скочую його в ковбаску і прилепляю поруч з червоним. І ще червону ковбаску приліпляю, а зайві шматочки відрізаю ножем. Тепер, дітки, я катаю пластилін в кулю і приліпляю його на форму, міцно пальчиком прижимаю. Спочатку це жовті в мене кулі, а тепер зелені будуть. Ось так. Можна приліпляти різними пальчиками, і вказівним, і великим, яким вам зручно.
Тепер червоні прикраси на шапочці. І сині. Можна катати і на ручці, і на дошці. А тепер прикрашаю бубончик отакими надрізами і ставлю всередині крапочки. І малюю отаку резиночку на шапочці. Отака вийшла в мене гарна шапочка. Вірю, що ваша вийде ще краще. До побачення, малята, до нових зустрічей!